Вітаю! Зробив ось таке невеличке простеньке пристосування для загострення залізок рубанка на точилі. Загострення чорнове. Вже заточив два залізка, протестував, як воно працює. Працює чудово. І таким чином чорнове загострення залізка я тепер можу виконувати досить швидко. А також перезагострювати залізка, відновлювати старі залізка. Бачите, в якому стані це залізко. Але роботу дане пристосування виконує досить точно. Яка будова пристосування? В першу чергу це каретка, пруток калібрований на 8 мм. В каретці я ось тут зробив дві планочки, профрезерував фрезою радіусом на 8 мм канавку і з'єднав ці дві деталі. Приєднав основу. Далі до основи приєднав дві направляючих на шурупах під прямим кутом і верхню притискну планку на трьох болтах. Просто один болт я ще не використовував. Це вже для дуже широких залізок. З фанери виготовив ось такі стійки. Стійки стягнув за допомогою каліброваного прутка, на кінцях якого є різьба, а також з'єднана ось така планка для жорсткості додаткової. Тут можна відпустити гвинт і рухати цю всю конструкцію вперед-назад, налаштовуючи пристосування. І для того, щоб це не прогиналося, я поставив ще два додаткових упорних таких брусочки. І за допомогою меламінової крайки наростив необхідну мені висоту. Ось таке простеньке пристосування. І воно робоче. Необхідно тільки виставити правильно залізко у каретці. Ну і далі легенькими рухами, рухаючи каретку туди-сюди, загострювати і вирівнювати залізко. Звичайно, потрібно контролювати перпендикуляр, тут для цього нічого не зроблено, але я задоволений двома загостреними залізками. Тут був живіт, виступ таким півкругом невеличким. Я його вирівняв.
Ось видно. Тому таке пристосування досить таки вдале, я вважаю, і таким чином я буду економити свої грубі заточні камені, а також алмазні пластини. І не буде простоювати ось такий верстатик. І ще одним позитивним моментом загострення на радіусному кругу це те, що тут утворюється невеличке ввігнутість, і загострювати приходиться не всю поверхню, не всю крайку, а тільки її оцю передню частину. Таким чином теж економиться час на загострення ріжучої кромки та доведення її на загострювальних каменях. Виставив я ось залізко від німецького свого рубаночка. Так, і буду його перезагострювати, тому що тут трошки завеликий кут. Техніка безпеки, вдягаю окуляри. В процесі роботи необхідно опиратися пальцями в каретку і рухати її з одного боку в інший. Потрібно натискати з невеликим зусиллям для того, щоб не перегрівати залізко, щоб воно не відпустилося. Зараз воно вже трошки нагрілося. Я почекаю, поки коли воно трошки охолоне, я продовжу далі. Це буквально пройде декілька хвилин. Результат я покажу після того, як я виконую повністю правку нашого залізка. Але вже видно результат, я підсвічував фонариком, вже значна частина матеріалу знялась. Як тільки я дійду до крайки, я буду вважати загострення завершеним. Ще раз наголошу, це чорнове загострення, виправлення або перезагострення залізок рубанків. 5 хвилин роботи і ось результат. Чудове загострення залізка. Є прямий кут. І тут рівненьке все. Ось таким чином. Чорнове загострення. Далі я вже неодноразово показував на каналі, як я загострюю на водних каменях залізко начисто. Фінішна це 6000 гріт, а потім довожу на ось такому бруску з шкірою та пастою гої.
Рубаночок трієчка. Ось такий результат. Уже ріже. Ріже значно краще. Ну, тепер можна вважати, це залізко готове. Перевіримо його на дощечці. Після доведення обов'язково протираю мастилом, витираю насухо ножа і розмащую тоненьким шаром олію камелії. Ось така пляшечка. Дощечка на дотик гладенька-гладенька. Ось такий результат відносно швидкого загострення залізка рубанка. Основна економія часу – це чорнове загострення на електроточилі за допомогою пристосування. Ну а далі буквально декілька хвилин на водяних заточних каменях, і результат є. Отже, рубанок готовий до роботи. Поверхня дуже гладенька, аж блискуча, стружка тонесенька. Рубанок готовий для чистового стругання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте якісь пристосування, як ви загострюєте залізка своїх рубанків і наскільки це довго триває. Дякую за увагу. Прокоментуйте, будь ласка, дане відео, поставте йому оцінку, поширте, будь ласка, в соцмережах. Буду за це вдячний. До наступних зустрічей. Дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які особливості вашого Напишіть, будь ласка, в коментарях, які особливості загострення у вас. Як ви загострюєте, чи використовуєте якісь пристосування і який ви отримуєте результат. До наступних зустрічей.